Якщо ти побачив моє коротке відео про те, як підняти вітрило, і тобі здалося, що це неправда, то я тобі доведу, що це все не так і це все насправді так легко. Як я вже і казав, для того, щоб підняти вітрило, треба поставити вітрило саме на гік, тобто його потрібно закріпити для початку на ось ці горизонтальні палиці. Щоб це зробити, нам потрібно нижню шкаторину нашого вітрила протягнути крізь ось цю канавку, яка називається лікпас. Також у нас є тут така канавка на щоглі нашій, яка також називається лікпас. Після того, як ми натягнули саме нижню шкаторину нашого вітрила на гіку, ми його закріплюємо, щоб вона постійно у нас була в натяжці. Після того, як ми натягнули наше вітрило, ми можемо піднімати його саме вверх завдяки ось цій мотузці, яка називається гротофал. Ми ось цю скобу чіпляємо за верхню частину, за фаловий угол нашого вітрила і заводимо його саме в лікпас і піднімаємо вверх. Завдяки тому, що гротофал проходить у нас від низу до самого верху нашої щогли через систему блоків, то мотузка проходить крізь щоглу і виходить саме в цьому місці. Виходить через такі блочки, через такий блочок, переходить саме через такий блочок і йде аж туди до кокпіта. Не обов'язково це все може виглядати так, тобто не завжди мотузки виходять саме туди до кокпіта, саме до штурвалу або румпеля. Як правило, на великих човнах, де є декілька щогл, то саме ці мотузки кріпляться всі тут на місці одразу до самої щогли. Тобто на них можуть стояти кабістани або такі лебедки, завдяки яким можна натягувати наші фали, і вони кріпляться ось на такі утки. Ось тут можна побачити, що у нас вже дещо так закріплено. Тобто у нас йде якась мотузка, яка йде від верху щогли, і вона вже у нас закріплена саме в цьому місці. Також вона може кріпитися якось інакше, типу на всяких різних човнах можуть зустрічатися і різні методи саме цих кріплень, різні варіанти організації саме ось цих всіх фалів. І на різних човнах це може виглядати по-різному, але сам принцип однаковий. Тобто, якщо потрібно підняти грот, наприклад, ось це основне вітрило, про яке я розповідав, то для того ми розтягуємо нижню шкаторину, піднімаємо вверх наше вітрило, і завдяки через блочки, через організатор, через ось цю систему блоків, яка у нас знаходиться ось тут. Ми її протягуємо аж туди. І завдяки тому, що у нас тут стоїть ось такий клавішний фіксатор, тобто він ось так і відкривається, там є такий кулачок, який має деякі такі прорізі. І коли його затиснути, то він притискає нашу мотузку так, як тут. Але він працює в один бік, тобто якщо ми будемо тягнути мотузку на себе, то мотузка буде вільно собі рухатися. Лише ми відпустимо мотузку, мотузка під навантаженням буде повертатися назад, то і кулачок одразу буде прижимати нашу мотузку і не дасть їй рухатись. Щоб полегшити підйом нашого вітрила, у нас тут стоїть ось такий кабестан, завдяки якому ми можемо полегшити собі це навантаження, намотавши просто ось так мотузку, і можемо просто тягнути її на себе, при цьому піднімаючи наше вітрило. Ось так виглядає саме підйом нашого вітрила та підготовка його для ходьби на човні нашому вітрильному. А керування саме вітрилом відбувається трохи інакшим чином, і це я буду описувати в наступному відео. Тому дякую за перегляд і зустрінемося в наступному відео.